двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року спецпредставник Білого дому Річард Гренелл в мережі X повідомив, що за положеннями Будапештського меморандуму ядерне озброєння належало Росії і Україна повернула їй ядерну зброю, оскільки вона ніколи не була українською. Відразу ж було опубліковано декілька спростувань від інших колишніх посадовців Сполучених Штатів Америки, які стверджували зворотнє, а саме те, що Україна навпаки мала право на ядерне озброєння, яке залишилось їй у спадок від Радянського Союзу. Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Як ви вже зрозуміли із вступної частини нашого відео, сьогодні ми з вами будемо обговорювати відповідь на запитання, а чи набувала на праві власності держава Україна те ядерне озброєння, яке залишилось їй у спадок від Радянського Союзу? Перед тим, як ми з вами розпочнемо, давайте визначимось з тим, з приводу чого ми будемо говорити і на чому акцентувати нашу увагу. Говорити ми будемо з приводу виключно міжнародних угод і тих нормативних актів, які опосередковували процес розподілу майна, яке залишилось після розвалу Радянського Союзу. Жодним чином ми не будемо зачіпати питання політичної доцільності чи раціональності прийнятого рішення про відмову у використанні ядерної зброї державою Україна. Перше, з чим нам треба з вами буде визначитись, це розібратися з тим, а чи може бути ядерна зброя об'єктом або ж предметом права власності. Якщо подивитися на ядерне озброєння з точки зору технічної складової, то можна побачити, що це є технічно складний пристрій, який в свою чергу складається із інших компонентів, що наділені окремим правовим статусом речі, об'єкту чи предмету певних відносин. При цьому володіти кожною складовою окремо, як правило, не заборонено, і ці речі, в свою чергу, поіменовано в межах різних правових систем в якості окремих об'єктів відносин права власності. У разі, якщо положеннями певної правової системи передбачено право володіти складовими складної речі, то це автоматично означає, що сукупність цих речей, поєднана у складну річ, наприклад, одиницю ядерного озброєння, також може бути об'єктом чи предметом відносин власності. Це буде свідчити про те, що так ядерне озброєння має свого власника, не дивлячись навіть на те, що в багатьох країнах світу воно не визначено в якості такого предмету положенням відповідного цивільного, підприємницького, комерційного чи господарського законодавства.
Якщо ж подивитися на ядерне озброєння з точки зору його системи і правил його обігу, використання, володіння, що передбачені в першу чергу міжнародними угодами, то ми з вами можемо побачити, що є декілька міжнародних угод, які спрямовані на встановлення особливих правил його поширення, розповсюдження і, відповідно, використання. Наявність правил такого роду свідчить про те, що правові системи чи міжнародного рівня, чи національного рівня визнають ядерне озброєння в якості особливого, унікального, але все-таки об'єкту і предмету відносин власності. Дуже важливим для нас з вами є також визначити, а в чому полягає зміст права власності. Майже в усьому світі класичним є поділ права власності на три окремих складових. Це право володіння, право користування і право розпорядження. Право власності в усіх правових системах пов'язується саме з наявністю всіх цих трьох складових одночасно. Тобто для того, щоб зробити висновок, що хтось володіє певною річчю, потрібно встановити наявність права володіння, право користування, право розпорядження. Ще раз повторюсь, це загально визнана у всьому світі концепція розуміння права власності. Саме через це, для того, щоб відповісти на запитання, а чи мала Україна право власності на ядерне озброєння, яке дісталось їй у спадок від Радянського Союзу, і нам з вами треба встановити наявність чи відсутність права володіння, користування і розпорядження цим особливим набором речей. Перед тим, як ми з вами будемо рухатись далі, нам треба з вами нагадати загальні підстави для набуття певних прав на будь-яку річ, об'єкт чи предмет. Першою підставою є створення речі, коли вона з'являється вперше як об'єкт реального світу, або ж створюється чи виготовлюється з нуля. Друге – це придбання речі за будь-яким оплатним договором або іншим правочином. Третє – це отримання речі у спадок або ж у подарунок. І четверте – це знахідка такої речі. Давайте спробуємо поглянути трішки в історію і розібратися з відповіддю на запитання, звідки взялась ядерна зброя на території України. Ядерна зброя на території сучасної України з'явилася внаслідок того, що вона була розміщена тут в період, коли ця територія входила до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Україна мала третій за розміром ядерний арсенал у світі. Також, для того, щоб розібратися з відносинами права власності на ядерне озброєння, нам треба також надати відповідь і на ще одне запитання. Звідки ж взялась ядерна зброя в С Р С Р?
Загальновідомим є факт, що ядерну зброю було отримано С Р С Р внаслідок її створення. Тобто підставою для виникнення права власності на ядерне озброєння в С Р С Р став факт її створення вперше як певної речі чи об'єкту реального світу. Як усім відомо, Союз Радянських Соціалістичних Республік розпався. Цей процес розпочався в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і формально завершився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На момент припинення свого існування Союз Радянських Соціалістичних Республік був наділений всіма ознаками держави. В тому числі він володів певним набором рухомого і нерухомого майна. В тому числі до складу такого майна входило і ядерне озброєння. Давайте тепер спробуємо надати відповідь на запитання, яка ж юридична доля того майна, що залишилась після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік? Як і в будь-яких інших відносинах, пов'язаних з припиненням існування певного суб'єкта, припинення Союзу Радянських Соціалістичних Республік не відбулось без юридичних наслідків. Їх було досить багато. Одним із них є те, що після нього залишились правонаступники, певні країни, які продовжували виконувати обов'язки, які свого часу прийняв на себе С Р С Р, і користуватися правами, які набуло це міждержавне утворення. Зараз перед вами зображено перелік всіх п'ятнадцяти незалежних республік, які були утворені після розпаду С Р С Р. Відповідно, всі вони є правонаступниками прав і обов'язків цього міждержавного утворення. Всі особливості правонаступництва зазначених країн врегульовані відповідним договором про правонаступництво щодо зовнішнього державного боргу та активів Союзу С Р С Р. Його було підписано Україною четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і він набув чинності для нашої країни четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Цей міжнародний договір є тим юридичним документом, який чітко визначає долю майна і боргів Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Якщо ми з вами звернемо увагу на статтю четверту вказаного міжнародного договору, то ми з вами побачимо дуже цікаву інформацію. А саме, ми з вами побачимо, яким чином і в який спосіб між всіма п'ятнадцятьма правонаступниками було розподілено права і обов'язки С Р С Р, в тому числі і розподілено активи, тобто все без виключення майно, яке свого часу залишилось після С Р С Р.
Зміст статті четвертої дає нам змогу встановити, що між всіма правонаступниками було проведено певний перерозподіл тих прав, майна, активів і зобов'язань, які залишились. Цей перерозподіл було проведено не за принципом абсолютного поділу, було використано особливий показник, так званий єдиний агрегований показник поділу, внаслідок чого за спільною домовленістю всіх правонаступників було визначено розмір частки в боргах, активах, майні, зобов'язаннях ес ер ес ер, які переходили до кожної із країн, які були утворені внаслідок його розвалу. Якщо звернути увагу з приводу того, який розмір частки в всьому майні ес ер ес ер належав державі Україна, то він визначений на рівні шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка від загального переліку, загальної кількості всього майна, всіх активів, всіх зобов'язань, в тому числі і боргових, які залишились після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Аналогічні показники були визначені і для всіх інших країн. На підставі положень вищевказаної угоди можна зробити один простий чіткий висновок. Україна мала право на шістнадцять цілих тридцять сім сотих всього майна, що залишилось після розпаду ес ер ес ер. Якщо виходити з того, що ядерне озброєння, нехай і особливе, але все-таки майно, яке належить певному суб'єкту, то ми можемо зробити чіткий і простий висновок з приводу того, що на момент розвалу ес ер ес ер Україна визначила своє право і мала право на отримання шістнадцять цілих тридцять сім сотих від всієї загальної кількості ядерного озброєння, яке залишилось після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік. А тепер давайте спробуємо отримати відповідь на запитання, чи належали права на ядерну зброю, що залишились після розпаду ес ер ес ер, тільки Росії? Згаданим договором про правонаступництво щодо зовнішнього державного боргу та активів Союзу ес ер ес ер визначено, що Російській Радянській Федеративній Соціалістичній Республіці, саме так на той час називалася Росія, належить шістдесят одна ціла тридцять чотири сотих відсотка від всього майна, всіх активів, всіх зобов'язань, в тому числі і боргових, які залишились на момент розпаду Радянського Союзу. Як мінімум, з цих положень зазначеної міжнародної угоди можна зробити два висновки. Перший. Право на ядерну зброю ес ер ес ер належало всім без виключення країнам-правонаступникам і не належало якійсь одній країні.
Це право за своєю структурою і ознаками можна визначити як право спільної часткової власності. Принаймні саме такі засади було визначено шляхом перемовин між всіма п'ятнадцятьма правонаступниками Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Всі наведені положення міжнародних угод чітко, просто і ясно спростовують всі без виключення висловлювання окремих посадових осіб Сполучених Штатів Америки з приводу того, що нашій державі ніколи не належало будь-яке ядерне озброєння, а воно належало тільки одній з країн, а саме Росії. Проте, шановні, перед тим, як закінчити нашу відеозустріч, нам треба ще з вами визначити, а чи було реалізовано Україною право власності на ядерну зброю ес ер ес ер? Оскільки право на отримання майна ще не означає того, що певний суб'єкт, який ним володіє, він це право реалізував і набув на праві власності певні об'єкти, речі чи майно. Для відповіді на це запитання нам потрібно звернутися до змісту тих нормативних актів, які пов'язані з питанням визначення державного суверенітету і незалежності України. В першу чергу нам потрібен, нам потрібна буде Декларація про державний суверенітет України, прийнята шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В абзаці п'ятому статті дев'ятої цього нормативного акту чітко визначено, що Українська ес ер ес ер дотримується трьох неядерних принципів: не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Акцентую вашу увагу на даті прийняття цього нормативного акту – шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В той же час договір щодо правонаступництва відносно боргів і майна ес ер ес ер було прийнято, підписано і ратифіковано четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, більше ніж через рік після того, як було проголошено про державний суверенітет України. Таке рішення, що було прийнято шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, автоматично зробило неможливим набуття на праві власності того ядерного озброєння, яке залишилось у спадок від Радянського Союзу, і право на частину якого було в подальшому визначено і узгоджено з усіма іншими правонаступниками ес ер ес ер. Аналогічні положення щодо відмови держави Україна у прийнятті на праві власності ядерного озброєння містяться в окремій міжнародній угоді, а саме угоді про спільні заходи щодо ядерної зброї, яка була підписана нашою державою двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ця угода була підписана між тими республіками колишніми ес ер ес ер, на території яких залишилось ядерне озброєння, а саме Республіка Білорусь, Республіка Казахстан, Російська Федерація та Україна.
Положеннями статті п'ятої вказаної угоди чітко визначається, що Республіка Білорусь і Україна приєднуються до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Цим і підтверджується намір відмовитись від права власності на ядерну зброю, що залишилась у спадок від Радянського Союзу. І більш того, доля того ядерного озброєння, яке по факту знаходилось у володінні держави Україна на її території, було визначено частиною третьої статті п'ятої, а саме вона була, вона мала бути передана до Росії для подальшої утилізації та знищення. Наведені положення міжнародних угод та нормативних актів чітко свідчать, Україна мала право на ядерну зброю, але це право вона не реалізувала, відмовившись від набуття права власності на ядерну зброю, що залишилась їй у спадок від Радянського Союзу. І фактично така відмова відбулась станом на шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Таким чином, ми в черговий раз підтверджуємо і спростовуємо ті твердження окремих посадових осіб Сполучених Штатів Америки, які вказують на те, що Україна ніколи не мала права на ядерне, на ядерне озброєння. І, відповідно, спростовуємо тезу про те, що це ядерне озброєння належало виключно Росії як основній правонаступниці ес ер ес ер. Можна по-різному відноситись до рішення щодо відмови від ядерного озброєння, яке залишилось у спадок від Радянського Союзу. Хтось доводить його абсолютну неефективність, хтось, відповідно, вказує на те, що в нас не було все одно ресурсів для того, щоб її зберігати. В будь-якому випадку таке рішення було прийнято, воно послідовно реалізовувалось і закінчилось підписанням Будапештського меморандуму, про який ми з вами будемо говорити в одній із наступних відеозустрічей. Подивимось на те, які ж все-таки гарантії і хто надав нашій державі, і яким чином вони були зафіксовані в межах відповідних міжнародних угод і документів. Нагадую вам про те, що підтримати мене і мою роботу ви можете, підписавшись на канал, лайкнувши це відео і поширивши його серед своїх друзів і знайомих. Не забуваємо, шановні, про те, що захистити і врятувати нас можуть тільки Збройні Сили України. Допомагаємо Збройним силам України. Донатьмо на Збройні Сили України. Слава Україні! Слава З С У!